Ось так, друже. У них знизу є маленький дзьоб, яким би він міг мене вкусити, але отрута цього виду не смертельна. Перед нами звичайний восьминіг. Вони виростають ще більшими, але буду чесним, це найбільший восьминіг, якого я коли-небудь ловив. І він постійно рухається. Погляньте, показує нам свій характер. Треба, щоб він був спокійним, не хочу, щоб він стрельнув у мене чорнилами. Його забарвлення стає темнішим, але якщо я зроблю ось так, покладу його, і коли він залізе у цю калюжу, де йому безпечно, подивіться на зміну кольору. Буквально за лічені секунди він повністю змінює форму свого тіла і своє забарвлення. Ви знімаєте? Так. Чудово, ви можете бачити, як він качає воду через клапани на голові. Буде краще, якщо я триматиму його саме так. Вони хочуть бути прихованими. Вау, зацініть! Він хоче відчувати, ніби він заховався. І так само, як зі зміями, він перелазить з однієї руки на іншу. У восьминогів вісім щупалець, і якщо вони втратять одне, то найкрутіша штука в цих істотах, що вони можуть його відростити. Вау, як же це круто! Неначе велетенський слимак.